Народ, всім привіт! З вами Юра і ви на каналі Огляд UA. Сьогодні для вас дуже важлива новина. В Україні зараз відбувається безпрецедентна кібератака, від якої вже постраждало дуже багатько компаній. Це в нас Київенерго, Ощадбанк, Укртелеком. Також в даний час, можна так сказати, свіжі новини те, що постраждало і багато заправок різних. Це в нас Shell, ОККО, звичайно, і постраждали також Нова пошта, Укрпошта. Їхні сайти в даний час недоступні. Нова пошта вже оголосила те, що вони не обслуговують в даний час клієнтів, тому що їхня вся база, можна так сказати, повністю лежить. Ну що ж, можна так сказати, зараз поширюється Україною вірус, який вже ми стикалися з таким доволі схожим вірусом. Це у нас такий wannacry був вірус. Зараз в даний час він називається назвою Petya.A. Не знаю, чому його так назвали, назва дуже така викликає сміх. Ну що ж, давайте зараз детальніше розглянемо, що саме робить даний вірус та що детальніше, можна так сказати, говорять на просторах інтернету про цю ситуацію. Ну що ж, поїхали. В Україні хакери атакували низку великих підприємств та установ. Зокрема, кібератаки були здійснені на сайт Київенерго, Укртелеком, Ощадбанк та Нова пошта, Укрпошта та заправні станції. Зараз інтернетом вже почали ширитися фото заражених комп'ютерів даним вірусом. З картинки ми бачимо вже доволі схожий вірус, який був недавно в Україні під назвою wannacry. Новому вірусу дали назву Petya, який по такій самій схемі шифрує файли на комп'ютері і вимагає викупу розмірі триста доларів. Звичайно, розплата відбувається біткоїнами. У компанії «Київенерго» зазначили, що аналогічне повідомлення відбувається на всіх комп'ютерах в офісі. У компанії відключили комп'ютери до кінця дня. Факт зараження комп'ютерних мереж редакції підтвердили в кіберполіції. За словами глави відомства Сергія Демедюка, сьогодні до них звернулись і Ощадбанк, і Укртелеком. Фахівці відомства вже виїхали на місце подій. Щоб говорити детальніше, спочатку нашим фахівцям потрібно з'ясувати, що це за вірус, сказав Демедюк. У компанії «Нова пошта» попередили клієнтів, що у зв'язку з атакою вірусу відділення та контакт-центр компанії не можуть обслуговувати користувачів. Також у прес-службі Укртелеком підтвердили факт атаки, а також те, що мова йде про вірус-шифрувальник. Зараз наші ай ті-співробітники разом з співробітниками Microsoft працюють над усуненням наслідків атаки, повідомили в компанії. Також ЗМІ повідомили, що від хакерських атак також постраждали такі банки, як Ощадбанк, Укрсоцбанк, Укргазбанк, О Т Б Банк. Кілька українських банків, а також деякі підприємства комерційного і державного характеру сьогодні, двадцять сьомого червня, піддалися зовнішнім хакерським атаці невідомим вірусом. Про це повідомляється на сайті Національного банку України, за інформацією якого в результаті кібератак банки зазнають труднощів з обслуговуванням клієнтів, проведенням банківських операцій. Також зазначили, що в даний час у фінансовому секторі посилено заходи безпеки і протидії атакам хакерів всіх учасників фінансового ринку. Ну що ж, друзі, чесно скажу, доволі неприємна ситуація для України, тому що багатько, можна так сказати, робочих місць та е, компаній зараз е, в повному хаосі. Е, всі все повідключали, зараз навіть на заправках не можна розплатитися, звичайно, картковим рахунком.
Е, потрібно розплачуватися готівкою, це вже перевірені дані, принаймні в моєму регіоні. Е, також нова пошта повністю припинила роботу в даний час, не знаю, наскільки їм цього е, часу потрібно, щоб усунути проблеми. Хотів сьогодні завітати на нову пошту, деякі посилочки треба було забрати, на жаль, там повністю все паралізовано. Моя порада вам, уважно придивляйтеся до того, що вам приходить на електронну пошту. Звичайно, ніяких з невідомих ресурсів нічого не скачуйте, по невідомим посиланням не переходьте, тому що е, даний вірус, коли потрапляє на комп'ютер, звичайно, ви нічого не бачите. Якщо ваш антивірус цього не побачив, ви, звичайно, також цього не побачили. Після перезавантаження комп'ютера ви все побачите, тому що вискочить повідомлення, в якому буде вказано, що потрібно заплатити кошти, триста доларів біткоїнами, і, можна так сказати, ваша система буде розблокована, але це не так. Е, звичайно, перевіряйте все перед тим, як скачувати. Ну, а з вами був Юра. Не забувайте, що потрібно поставити лайк цьому відосу, щоб вас не заразили даним вірусом. Е, ну і, звичайно, підписатися на канал. Всім пока!